Історія в книгах довга, наживо минає стрімка, Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінкою. На біса маневрів список. Дивіться, якими вперті. Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті. Дивіться на наші танці, з руйновищ, постів, окопів. Над головами уламки з під ніг вилітає попіл. Контемпорарі в підвалах для тих то лихої вдачі моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив. Якщо би всю стіль скопали, жбурнути страждання світу То більшість у наших ранах розквітла би гариць цвітом, бо з кожним життям навколо недоля і доля спільна. Прислухайтесь у полоні ворожому, чутно співи. За мить, як піти в атаку, ми могомо мистра спасіння. Якщо Бог і є, Він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас, хто знає, святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуємо, як ми кохаємо. Коли чорна тінь повстала, від маріка договерли, Ми билися, як востання, Найкращі з нас померли. Якщо як і ми у голос ти весело і непохитно, Читає це українською, значить, ми бились гідно.